Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. Є Сашко Добрий із подякою пані Ларисі П. з мого рідного Запорожжя за подаровані шкарпеточки, в'язані шкарпеточки, перев'язані такою чудовою жовто-блакитною ну, не стрічечкою, мотузочком, так, ниточками. Це, до речі, якщо не помиляюся, акрилова пряжа. Акрилова пряжа. Так, і в'язані шкарпеточки на зиму мені. І буде ще мені з кимось поділитися. Три пари шкарпеточок. Пані Лариса також одну чи, може, дві пари, не знаю достеменно, подарувала також моїй дружині Маргаритці. І оця Маргаритка мені надіслала з дому. Це ще з цивільного життя там трохи у мене зимових шкарпеток для користування. І також відправила ці. Буду взуватися. Я їх не ношу. Я в них тільки зазвичай вбираюся, коли сплю, коли свіженько. Дякую, пані Ларисо. Не пам'ятаю, що в 22-му чи 23-му році ви також передавали мені шкарпеточки в'язані, теж вони мене потішили. Щиро вам дякую, бережені будьте. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.